І встав Ісус рано вранці, і вони рушили з Ситтіму, та й прийшли аж до Йордану, він та всі Ізраїлеві сини. І переночували вони там перше, ніж перейшли. У цьому вірші з книги Ісуса Навина описується момент, коли Ісус та всі ізраїльтяни під командуванням Ісуса готувалися перейти річку Йордан для вступу в землю обітовану. Перебуваючи біля річки, вони провели ніч у цьому місці. Ця зупинка може бути сприйнята як перехідний момент перед великими подіями, які відбудуться після перетину річки. Ісус Навин тут виконує важливу роль лідера, який веде народ через випробування та наполегливо крокує до мети обітованої землі. І сталося по трьох днях, і перейшли урядники між табором, і наказали народові, говорячи: коли ви побачите ковчега заповіту Господа, Бога вашого, та священників левитів, що несуть його, то ви рушите з вашого місця і підете за ним. У цих віршах з книги Ісуса Навина описується подія, коли урядники дали народові наказ пересунутися за ковчегом заповіту Господа Бога та за священниками-левитами, які несли його. Ковчег заповіту був святилищем, в якому зберігалася Тора, а також символом присутності Бога серед народу Ізраїля. Подія описує переміщення ковчегу заповіта через Йордан річку під проведенням Ісуса Навина в якості наступника Мойсея. Це розглядається як показ Божої влади та співпраці божественної влади з народом під час їхнього походу і завоювання обіцяної землі. Тільки віддаль між вами та між ним буде мірою коло двох тисяч ліктів. Не наближайтеся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете, бо ви не ходили цією дорогою ані вчора, ані позавчора. У цьому вірші з книги Ісуса Навина народу Ізраїлю було наказано утримуватися на відстані двох тисяч ліктів від ковчега заповіту, ведучого на чолі їхнього походу. Це було зроблено для того, щоб народ міг побачити і слідувати за ковчегом, але в той же час триматися на безпечній відстані, оскільки вони не ходили цією дорогою раніше. Це слугує підказкою для народу, щоб вони довіряли Божому провідництву через ковчег заповіту і не робили недозволених дій, які можуть вплинути на їхнє подорожування або спілкування з Богом. І сказав Ісус до народу: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами».
У цьому вірші з книги Ісуса Навина військо Ізраїлю готується переходити річку Йордан для вступу у землю обітовану. Ісус закликає народ освятитися, тобто очистити себе від гріхів та приготувати серця для Божого діла, оскільки Господь узавтра чинитиме чуда поміж ними. Це означає, що народ повинен бути готовим приймати Божі дії та бути відкритим для Божих знамен та провидінь в їхньому житті. Отже, освячення народу перед Божим чином підкреслює важливість чистоти, підготовки та віри у Божі дії. І сказав Ісус до священників, говорячи: «Понесіть ковчега заповіту і перейдіть Йордан перед народом». І понесли вони ковчега заповіту і пішли перед народом. У цьому вірші з книги Ісуса Навина Ісус наказує священникам нести ковчег заповіту, святий артефакт, що містив Тору та інші святі предмети, та перейти річку Йордан перед народом. Ця подія відображає важливість покори та віри у Божі вказівки, оскільки це було символічним кроком для війська від Бога до обітованої землі. Перенесення ковчега заповіту підкреслює також велике значення знаків Божої присутності та благословення народу. Таким чином, цей вірш підкреслює важливість слухання Божих вказівок та віри у його провидіння й життя людей. І сказав Господь до Ісуса: «Цього дня розпочну я звеличувати тебе на очах усього Ізраїля, який буде бачити, що як був я з Мойсеєм, так буду з тобою». У цьому вірші Господь обіцяє Ісусові, що Він буде знаком для всього Ізраїлю, якого Бог буде чеснувати і, і з допомогою якого буде вчиняти дива. Порівняння з Мойсеєм підкреслює імпакт та важливість служіння Ісуса. Бог пообіцяв, що його присутність і благословення будуть супроводжувати Ісуса так само, як воно було з Мойсеєм. Цей вірш наголошує на тому, що Бог передає свої обіцяння та підтримку іншим своїм слугам, які йому слухняні та вірні. А ти накажеш священикам, що носять ковчега заповіту, говорячи: коли ви війдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: підійдіть сюди і послухайте слів Господа Бога вашого. У цих віршах Ісус передає інструкції священникам, які носили ковчег заповіту, що їм потрібно зробити, коли вони війдуть до Йордану. Вони мають стати в Йордані, що символізує крок віри та підтвердження свого вірного служіння Богові. Таким чином, цей акт є підтвердженням віри та відданості. Крім того, Ісус закликає ізраїльтян слухати слова Господа, Бога свого. Це заклик до слухняності, підкреслення важливості слухати та виконувати Божі заповіді та інструкції.
Ці вірші демонструють важливість віри, слухняності та відданості у відносинах з Богом. І Ісус сказав: «По цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче Він вижене перед вами ханаанеянина, і хетеянина, і хевеянина, і перізіянина, і гаргашеянина, і євусеянина». У даному вірші Ісус надає обіцянку, що виявленням Божої присутності серед народу є здійсненням самим Богом дива вигнання ворогів ізраїльтян – ханаанеян, хітеян, хівеян, перізеян, гіргашеян та євусеян. Цей акт вигнання ворогів слугує підтвердженням Божої захисної влади над народом Ізраїлю. Цей вірш також є обіцянкою Бога, що Він залишиться зі своїм народом, допомагаючи йому долати всі перешкоди та перемагаючи усіх їхніх ворогів. Він підтримує народ в складні моменти та допомагає їм виявити свою віру та слухняність. Оце ковчег заповіту владики всієї землі переходить перед вами через Йордан. А тепер візьміть собі дванадцять мужів з Ізраїлевих племен, по одному мужеві на плем'я. У цих віршах Ісус Навин вказує на велику подію – перенесення ковчега заповіту через річку Йордан, яка символізує перехід ізраїльтян у нову стадію їхнього життя. Ковчег заповіту, що представляє присутність Божу серед народу, є святиною для ізраїльтян і великим символом Божої присутності серед них. Далі Ісус наказує вибрати по одному представнику з кожного з дванадцяти племен Ізраїлю, щоб бути свідками цієї важливої події. Ця дія вказує на їхню єдність та спільноту в духовному і земному плані, коли вони переходять у новий початок та отримують напуття від Бога через своє представництво. Отже, ці вірші передають важливий момент в історії ізраїльтян, де вони готуються до переходу через Йордан та продовження свого шляху під керівництвом Божого провідника Ісуса Навина. І станеться, коли спиняться стопи ніг священиків, що носять ковчега Господа, владики всієї землі, у воді Йордану, буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом. У цьому вірші описується чудо, яке відбудеться під час перенесення ковчега Господа через річку Йордан. Як тільки стопи священиків, які несуть ковчег, доторкнуться до води річки, вода, що тече зверху, миттєво спиниться, або, як пише у тексті, стане одним валом. Це чудо є підтвердженням Божої сили та підтримки для ізраїльтян у їхньому переході через Йордан.
Воно показує, що Бог присутній серед свого народу і готовий допомогти їм подолати будь-які перешкоди на їхньому шляху. Чудо зупинення води Йордану також символізує новий початок для ізраїльтян та підтверджує, що вони йдуть за Божим провідником у свій обітований край. І сталося, коли рушив народ зі своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священики, що несли ковчега заповіту перед народом, і коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священиків, що несли ковчега, занурилися в воду з краю, а Йордан був повний по всі береги в свої всі дні жнив, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом, дуже далеко від міста Адама, що з боку Цортану, а та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов навпроти Єрихону. У цих віршах описується подія, яка відбулася під час переходу ізраїльтян через річку Йордан. Коли священики, що несли ковчега заповіту перед народом, доторкнулися до води річки Йордан, раптово спинив свою течію, і вода утворила великий вал, що дозволило ізраїльтянам безперешкодно перейти через річку. Це чудо вказує на Божу силу та його провидіння для народу Ізраїля. Це підтверджує, що Бог був з ними і допоміг їм подолати перешкоду в обличчі річки Йордан у своєму шляху до обітованої землі. Досягнення переходу через Йордан є символом Божої віри і вірності, що допомагають народу подолати будь-які випробування на шляху до своєї обітованої країни. А священники, що несли ковчега заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану, і весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ. У цьому вірші описується продовження чудової події переходу ізраїльтян через річку Йордан під проводом священників, що несли ковчега заповіту. Після того, як вода Йордану розділилася, священики стали міцно на сухому ґрунті, посередині річки, утримуючи ковчега заповіту. Це дозволило усьому народу Ізраїлю перейти по сухому дні Йордану. Цей вірш демонструє дивовижну силу Божу та безмежну віру, яку, яка допомагає народові подолати перешкоди та досягти своєї мети. Ця подія нагадує про часи пройденого випробування в пустелі, коли Бог показував свою потужну руку, щоб супроводжувати та оберігати свій народ. Йорданський перехід символізує подвиги і перемоги, які можливі завдяки вірі та Божій благодаті.